Такі дуже наглядні картинки.
З приводу.
Та, ось можемо з користю провести час під час сирени, щось почитати, дуже корисно.
Ну, ідея було. Дуже насправді.
Фарексин, Есцитал, Асіна, щось таке, щось не те.
Жінка, з вами все добре?
Що трапилося?
Ой, жінці погано. Може, тут є хтось, хто може допомогти? Ой, жінка.
Жіночка, може вам допомогти?
Серце б'ється сильніше.
Іди, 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 іди.
Дуже погано. Мені дуже страшно.
Боже, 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 швидко.
Викличте швидку, будь ласка, хто може.
Іди ти, іди, іди.
Викличте швидку. Я щас умру.
Боже, Боже, ага.
Добрий день, почекайте хвилиночку. Мене звати Віктор, я волонтер. Я хочу вам допомогти. З вами нічого страшного не... Присядьте, будь ласка. З вами нічого страшного не відбувається.
Що це таке сталося?
Це панічна атака.
Це панічна атака, атака.
Це не серцевий напад, вашому життю нічого не загрожує.
Мені дуже страшно. Що трапилось?
Так.
Я не розумію.
Тримайте, будь ласка, воду. У нас все під контролем. Все нормально. Маленькими ковтками, будь ласка, випийте води. Поступово, маленькими ковтками, не поспішайте.
Як він зрозумів, що це панічна атака?
Зробіть ще
Мабуть, знає, мабуть,
Мабуть, знає.
декілька ковтків, будь ласка.
навчений.
Так, давайте воду. Будь ласка, впріться ногами в підлогу максимально і трохи нахиліть голову вперед.
Який гарний хлопчик.
Так.
Угу, молодець.
А тепер подивіться на мене. Зараз ми з вами подихаємо. Ви повинні повторювати так, як я дихаю. Ми вдихаємо через ніс глибоко, поступово видихаємо через рот. Ви слідкуйте за моєю рукою. Давайте спробуємо. Слідкуйте за рукою.
Угу.
Все під контролем, дихання під контролем. Давайте спробуйте подихати в пакет, будь ласка. Тримайте пакет, притисніть його до обличчя, закрийте ніс та рот.
Дуже
Дихайте зараз пакет. Поступово слідкуйте за тим, як пакет роздувається та спадається. Дихайте поступово, максимально глибоко, не поспішайте, слідкуйте за тим, як швидко ви дихаєте. Я думаю, достатньо, я бачу, вам трохи краще. Давайте пакет. Зараз ми продовжимо вправу, щоб знизити вашу тривогу. Цей стан виник через тривогу. Це прояви тривоги у вас зараз. Скажіть, будь ласка, що ви бачите навколо себе? 5 предметів назвіть мені.
Стілець, крісло, інших людей, підлогу,
Що ще?
шафу.
Добре. Назвіть, будь ласка, 4 звуки, які ви чуєте в цьому приміщенні.
Хтось Людей там хтось кашляє. Мяукає якась кішечка. Якась дитина плаче.
Добре. Назвіть, будь ласка, три запахи, які ви відчуваєте тут.
Якийсь неприємний запах.
Що саме?
Чиїсь неприємні парфуми.
Так. Що ще?
Хтось їсть щось.
Що?
Ковбаса, мабуть.
Так. Що ще?
Якийсь смрад, який, мабуть, від затхлого запаху.
Затхле.
Десь
Добре. Назвіть, будь ласка, дві речі, які ви можете спробувати на смак.
воду,
Так.
якусь булочку.
Так. І до чого ви можете доторкнутися? Назвіть один предмет.
До свого носу, до стільця.
Добре. Я бачу, вам трохи краще, але для того, щоб закріпити цей ефект, щоб ще знизити тривогу і ви повністю себе контролювали, я зараз запрошую свого колегу, і він вам покаже декілька вправ.
Дякую. Дуже вам вдячна. Дякую, дуже вам дякую.
Молодці, молодці.
Добрий день. Мене звати Євгеній, я тут для того, щоб допомогти ще вас розслабити ще більше. Тому дозвольте, зараз я вам покажу фізичну вправу, якщо можете, підводьтесь, будь ласка.
Дякую, дякую.
І повторюйте те, що я вам буду казати. Будь ласка, ноги твердо ставте на пол, свої кулаки положіть так, все правильно повторюйте.
Я так роблю, так?
Носочки.
Свої кулаки на поясницю. Прогибайте, будь ласка, спину максимально до тремтіння. І зараз ми будемо дишати животом. І коли ми дишимо животом, головою двигайте вперед.
Голова вперед.
Так.
Зробіть скільки зможете вдихів глибоких до тремтіння.
Все тіло тремтить.
Ще декілька вдохів і видихів, будь ласка. Голову вперед.